В цей особливий день слідопита вітаю вас, дорогі слідопити, наставники, директори, майстри-провідники, координатори слідопитського служіння в Україні. Я впевнений, кожен з вас пам'ятає цей особливий момент посвячення в слідопити. Коли це був класний табір або класна локація на природі і святкова атмосфера, коли все це відбувалося. Подякуйте Богу сьогодні за той пройдений шлях, за той час, що ви вже стільки років або місяців є слідопитом. Коли Бог відкривався, і це особливий момент, тому що ви в свої молоді роки тоді посвятили себе на служіння Богу. Ну а хтось і в старшому віці. Бажаю сьогодні подякувати Богу за це, ну а також сказати: Господи, що я ще більше можу зробити в цей непростий час, щоб ще більше молодого покоління посвятили своє життя для Тебе. Тому, друзі, не зупиняємося, робимо вдвічі більше, ніж ми зробили до цього. Адже цим ми прославляємо і славимо нашого Господа. Тож вітаю вас з Всесвітнім днем Слідопита!